В Україні майже на чверть знизився імпорт товарів. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. І хоч закордонного краму на полицях стає все менше, купувати своє українці також не поспішають. Навіть попри те, що наші товари вдвічі, а то й навіть втричі дешевші закордонних.
Ну і сніданок з'ясував, чи якісні дешеві українські товари, що нині пропонують нам вітчизняні виробники і на яку продукцію слід звернути увагу. Зараз дивимося історію наших героїв, а потім говоримо з експертом на цю тему.
Made in Ukraine. Хтось ці три слова зустріти на етикетці боїться.
В нашій країні все виготовлюється для страни третього сорту.
А хтось спеціально вишукує на полицях наше.
Я шанувальниця <laughs> українського виробництва.
Чимало зізнаються, були б і раді українського купувати більше, але не знають, де його знайти. Тим часом в Україні лише одягу, взуття та аксесуарів існує понад 1000 брендів. А «Сніданок» відшукав навіть лабораторію, в якій виготовляють перші українські парфуми. І не тільки.
Вот здесь как раз и создаются основные идеи духов, необычных цветов, помады, блесков.
Головний технолог Ігор Мартинюк зізнається, процес створення нового аромату потребує трошки магії.
Разогретые эфирные масла мы помещаем на так называемую магнитную мешалку.
Просто в нас на очах народжуються парфуми. Ігор – кандидат хімічних наук. Каже, йому не раз пропонували роботу за кордоном. Відмовляється, бо мріє, щоб нашу продукцію знали у всьому світі.
В итоге мы получили высококонцентрированный вечерний парфюм с ароматами пачули и мускуса.
Перед нами на 100% українські парфуми. Вони мають настоятися і отримати ім'я.
Давайте тогда вы придумаете ему название.
Ми разом з глядачами «Сніданку» придумаємо назву, добре?
Давайте.
Окрім парфумів, в цій маленькій лабораторії розробляють креми, помади, туші для вій та лаки для нігтів.
Дуже якісна, абсолютно не гірша європейських продуктів, які є в нас на ринку, але за досить привабливими цінами.
Ціни й справді спокусливі. До прикладу, пляшечку українських парфумів можна придбати приблизно за 200 гривень, а туш для вій – за півсотні. Якість висока, ціни низькі, а українці все одно мало купують наше. Бо про вітчизняну продукцію просто не знають, розповідає Тетяна Ричко. Щоб зробити українське популярним, вона разом з однодумцями запустила кампанію «Свій до свого по своє».
Надати їм ринок збуту, надати їм підтримку, рекламу і таке інше. І таким чином підтримати свій свого.
Ініціатори кампанії допомагають маленьким та середнім фірмам потрапити на полиці відомих торгівельних мереж, створюють їм рекламу і тим самим знайомлять українців з українськими товарами.
І у нас у гостях Тетяна Ричко, представник ініціативи «Свій до свого по своє», яка підтримує вітчизняного виробника, за освітою педагог, активно займається волонтерською діяльністю, нагороджена хрестом волонтерського руху України. Доброго ранку, пані Тетяно. І, знаєте, одразу хотілося трошки історичних моментів, тому що ініціатива «Свій до свого по своє», вона для когось, можливо, взагалі сьогодні вперше чують нова, але є історія.
Доброго ранку.
Давайте трошки про історію.
Так. Насправді українці Галичини ще наприкінці 19 століття започаткували рух, який мав назву «Свій до свого по своє». В чому була його суть? Тоді було дуже важко вижити, дуже важко вести українцям бізнес в Україні, тому багато хто з них виїжджав за океан, бо не було просто роботи банально.
Так.
І тоді вони вирішили об'єднатися і купувати товари один в одного та також створювати кооперативи, які разом щось виробляли і разом щось продавали.
Угу.
І таким чином стали потужними товаровиробниками, навіть експортувати стали свою продукцію. Ну, а ми зараз відроджуємо цей рух, тому він називається «Свій до свого по своє 2.0».
І як сьогодні усе змінилося? Тому що, дивіться, вже 23 роки ми живемо в незалежній Україні, а дуже багато ще людей на сьогодні все ж таки думають, що український виробник – це щось таке ще з Радянського Союзу, і тобто не впевнені там в його якості. Хоча, в принципі, на патріотичній хвилі все ж таки б хотілося бути більш українськими і купувати. І люди шукають цю інформацію, де українське яке.
Так люди шукають, але ви праві, дійсно є такі ще стереотипи, чогось кажеться, здається, з радянських часів, що то, що закордонне, то воно завжди краще. Але насправді багато чого змінилося, змінюється останнім часом.
Угу.
І насправді цей рух для того і існує, щоб переламати цей стереотип, тому що ми об'єднуємо найкращих товаровиробників, які дійсно вміють робити, ну, унікальні речі, унікальні, які можуть конкурувати з відомими всесвітніми брендами навіть.
Це правда, і в сюжеті, дивіться, у нас була інформація про те, що ми маємо понад 1000 брендів українського виробника.
Так, да.
Але дивіться, я на пальцях зараз 10, я, напевно, не назву там брендів правильно, тому що ми не можемо зрозуміти, де шукати, як шукати. Чи і досі немає такого поняття в українського виробника, як маркетинг, як просувати свою продукцію. Поясніть, як українцям шукати...
Їм насправді дуже, дуже важко просуватися. Вони просували, але важко зайти в торгівельну мережу якусь. Да? Маленький і середній бізнес взагалі не має грошей, маркетинг потребує грошей.
Угу.
Тому ми існуємо для того, щоб допомагати малому та середньому бізнесу. Ми просуваємо їх сьогодні, ми про це говоримо. Ми намагаємося знайти їм ринок збуту. По-перше, що головне, щоб бізнес розвивався, щоб ця продукція продавалася, щоб був ринок збуту. Тому, ну, цей проєкт існує для того, якраз, щоб допомогти.
Ну, власне, давайте тоді про те поговоримо, що виробляють в Україні, що найбільше зараз купують українці і, можливо, чого в Україні немає, ви б хотіли, щоб це з'явилося.
Ну, косметики багато, але різної.
Косметики багато, знаю, побутової хімії багато якісної. Я користуюсь українською побутовою хімією, від порошків, напевно, не відмовлюсь, тому що якісні порошки, от особисто там.
Потім навіть, пам'ятаєте, експеримент був у Юлії Савостіної, журналістки, коли вона рік 365 днів користувалася українським, казала про те, що навіть устриці українські є.
Так, я знаю, знаю, знаю.
Як це все повертати в життя українців і як українців навчити користуватися де і що якісне?
Ну, мабуть, що, по-перше, треба знати, що українського дуже багато воно є.
Так.
По-друге, приєднуйтесь до цього руху «Свій до свого по своє». Пробуйте, просто спробуйте це використовувати, і ви зрозумієте, що, по-перше, дуже багато продуктів належної високої якості. По-друге, ви економите гроші, тому що при такій самій якості українське воно дешевше. Це немає в цьому розмитнення, немає коштовної...
Ну, тобто ви зараз про формування ціни пояснюєте, чому, тому що справді є така інформація, що українець подивиться і каже, так, ну от дивіться, у нас інформація була про туш за 100 гривень українська, і ти ніби, ну справді якісна, добре, але разом з тим там 200, 300, 400, 500, і як от зрозуміти, як формується ціна і чому ми можемо не боятися 100 гривень, за 100 гривень?
Так, так. У нас дорожче. Ну, ціна формується, ну, у нас немає насправді за 100, є трохи дорожче. Ціна формується дуже просто. Це собівартість інгредієнтів, це вартість роботи, робочої сили. І виявляється, що в Україні вона в нас зараз недорога, ну, порівняно, скажімо, з Європою, там, наприклад, то це дуже гарно впливає на ціну в пользу українського товаровиробника.
Угу. Дивіться, ще хотіла вас запитати, дуже багато сьогодні української продукції, але з іноземною назвою. Ну, тобто, чому ми не можемо, там, наприклад, свою продукцію називати українським словом? Тому що, ну, дивіться, ви читаєте етикетку, ти не можеш зрозуміти, там, це з України чи не з України, тому що назва не українська. Це могло б допомогти українському виробнику і українцям, якщо вони хочуть більше споживати української продукції?
Так, так. Ну, дивіться, ми, коли робимо замовлення в наших українських товаровиробників, то перше, що ми вимагаємо, перша вимога, це має бути саме українська назва, але латиницею. Латиницею, тому що ми зараз вже плануємо виходити на міжнародні ринки і вже експортуємо за кордон продукцію українських товаровиробників, тому ще й популяризуємо українську мову у світі, тому що іноземці, читаючи назви продукції, вчать українську мову.
Угу. Дякую дуже. Я нагадаю, в гостях у нас була Тетяна Редько, представник ініціативи «Свій до свого по своє». Говорили про українського виробника, про українські продукти. Made in Ukraine. Ну, так звучить у нас іноземною мовою, вироблено в Україні. Це якісно, шукайте, читайте етикетки і справді дуже багато якісних продуктів.